Доброї ночі всі. Зараз на часах 11:48 десь. Якщо чесно, захотілося б поїсти. Довго думала, що приготувати, та знайшла, що в мене є в морозилці, ну, взагалі на кухні. Це рибні палички такі, це рибка в паніровці. Є ось така ось. Дуже кльова, якщо чесно. Та картоплю. Звичайно, картоплю просто відварила та й усе. Давайте разом вечеряти. Приємного вам апетиту, хто буде їсти. Картопля смачна. В сіточці собі купувала. В сіточці собі купувала. Смачна. Я одного скуштувала вже. Дійсно, смак риби та картоплі. Ще книгу сьогодні читала. Дуже цікаво, якщо чесно. Маджента. Там чуть більше, ніж 300 сторінок. Вже 200, там, десь 230 прочитала. Цікаво. Приємного вам апетиту.